Черзі на отримання слухових апаратів стало на 20 чоловік менше. А все тому, що саме сьогодні 20 житомирян отримали апарати з рук Олександра Бочковського, заступника Житомирського міського голови.
І хочу сказати подяку від Володимира Михайловича за те, що ви є, наші шановні ветерани, житомиряни, за те, що ви вносите свою лепту в розвиток міста, за те, що ви виховуєте нашу молодь, тому що ви є наша історія, тому що тут багато є ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ми вас шануємо, ми вас цінуємо і будемо робити все, щоб якість вашого життя була краще.
На цей момент в черзі на видачу медичних апаратів числиться ще 50 чоловік. Та за словами Віктора Борщівського, начальника управління охорони здоров'я в Житомирській обласній державній адміністрації, ситуація найближчим часом зміниться на краще.
Я думаю, що до кінця року ми ще 20 апаратів зможемо закрити і за бюджетні, і за позабюджетні кошти.
До речі, за словами заступника, видані слухові апарати є одні з найкращих у світі. А пан Борщівський зауважив, що коштують вони близько 2000 гривень кожен. Спільна прес-конференція керівників фракцій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Житомирській обласній раді Віталія Француза і фракції в Житомирській міській раді Олександра Радько відбулася вчора, 19 липня. Депутати черговий раз довели, що опозиція в країні є і вона працює. Однією з причин такого зібрання стало нещодавнє засідання сесії міської ради, на порядку денному якого було поставлено 59 питань. По деяким з них партійці влаштували так званий розбір польотів. Пан Француз, який теж був присутній на міській сесії, поділився своїми враженнями щодо проведення засідання та заявив про політичний тиск не тільки на членів опозиційних фракцій, але й на керівників комунальних підприємств Житомирської облради з боку різних політичних сил.
Підходили і телефонували, і зустрічався з керівниками ряд фракцій, це було. А телефонувалось вранці, ввечері депутатам, я так підозрюю, бо мені за це розказувало 5 депутатів фракції, тому я думаю, що напевно і більше, щоб підтримати позицію, значить, мера.
Серед зауважень, висловлених про роботу сесії, учасники прес-конференції назвали затягування розгляду протестів прокурора міста, зокрема і земельних питань. Торкнулись і нещодавніх скандалів із сінокосами. Пан Француз назвав неприпустимим, коли в липні розглядаються протести, подані прокурором 21 квітня і 5 травня, оскільки існують чітко визначені терміни. А ось в Житомирській міськраді закон чомусь не діє.
За ці сінокоси вже іде скільки мова, і протести прокурора цього року вже при цій владі діючих. І якщо воно не вирішується, то я думаю, що це і надалі буде йти отака затяжка часу.
До всіх довожу до відома, що всі члени нашої фракції голосували за те, щоб задовольнити протест прокурора. Ми розуміємо, це питання було для нас принципове.
Назвавши себе людиною відвертою, екс-голова облради згадав, як у свій час відома у Житомирі людина 2 години умовляла його взяти собі два сінокоси на скелі Чацького. У плату за це наділений владою спікер облради мав би домовитися з природоохоронними інстанціями, щоб ті закрили на все це очі. Та якби ж то було єдине прохання від відомих можновладців.
Ви знаєте, з чим звертається провладна сьогодні партія, фракція до нашої фракції «Батьківщина» в районній раді? Давайте завтра на сесії, значить, зробіть переворот і імпічмент оголосіть голові районної адміністрації. Голова районної адміністрації, поставили його регіони, привезли з другого району, 3 місяці пройшло, чимсь не влаштовує або когось треба працевлаштувати. Ну, яка проблема? Виконавча гілка влади, значить, обласна державна адміністрація подає подання президенту, президент приймає рішення. Ні, не хочуть. Хай це зроблять опозиційні, значить, і його звідти звільнять.
По суті порядку денного Віталій Йосипович також висловився із приводу встановлення єдиного дня депутата.
Наша фракція в обласній раді за єдиний цей день депутата говорила, що в такому вигляді, як хочуть зробити, щоб в один день роз'їхалися, прийняли, а потім забули, він для нас неприйнятний. Тому в партії «Батьківщина» прийомний день, крім суботи і неділі, от в цьому приміщенні кожен день.
Зелений забор на Михайлівській, який вже став частиною архітектури вулиці, можливо, зникне до святкування Дня міста. Принаймні на це сподіваються як влада, так і будівельна компанія, яка активно останні місяці добудовує новий корпус музичної школи.
Забор теоретически можно убрать сегодня, но это несерьезно. Мы хотим еще сделать наружные сети, так, и закончить фасад. Будем тянуть до последнего, чтобы закончить фасад.
Максимально закончить фасад.
Чтобы максимально закончить фасад. Чтобы максимально закончить фасад, надо очень быстро принять решение, кто будет делать окна.
Саму школу планують закінчити до кінця цього року. Навчатись в якій матиме змогу 650 дітей. Сума в 3,5 мільйона гривень для завершення, за словами Володимира Дебоя, буде. Через що мер пообіцяв, що музика лунатиме в новобудові вже в новому навчальному році.
Дуже важливо, що це не на голому місці, а це фактично поруч, тому я впевнений, що досить швидко освояться ці кабінети.
Окрім цього, мерія планує щось нарешті зробити із самою Михайлівською. Пройшовши зі старійшинами по вулиці, Володимир Дебой наказав зробити паспортизацію власників чи орендаторів магазинів та установ. Мовляв, щоб знати, кого карати за погані вивіски.
Вчора, 19 липня, пройшов навчальний семінар на тему «Утримання житлового фонду міста Житомира в умовах реалізації загальнодержавної програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства України на 2009-2014 роки. Теоретичні та практичні аспекти». Семінар організовано за підтримки Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України і Житомирської міської ради. Вітаючи учасників семінару, заступник міського голови Микола Боровець зауважив, що питанню реформування та розвитку житлово-комунального господарства у Житомирі приділяють значну увагу. Пан Боровець сподівається, що в ході семінару учасники отримують не лише теоретичні знання, а й практичний досвід та зможуть запроваджувати запропоновані практики у реформуванні галузі міста Житомира.
Всі питання пов'язані із опрацюванням тих реформ, які сьогодні розпочинаються у нас в Україні по реформуванню житлово-комунального господарства. І в першу чергу це, що стосується водоканалу, питань модернізації. Сьогодні буде представлено ряд інноваційних проєктів і пропозицій.
Хоча деякі учасники семінару вважають інакше.
Я уже успела ознакомиться, значит, с планом проведения семинара и сделала такой вывод, что в основном, конечно, основная часть будет посвящена рекламе, значит, бизнесовых планов. Там перечислены, значит, энергосберегающие пакеты Вика и там еще какие-то. Короче говоря, я так думаю, что это просто бизнес пытается на ОСББ заработать очередные деньги, то есть обобрать нас с головы до ног.
Загалом у семінарі взяли участь представники органів місцевого самоврядування, керівники комунальних підприємств міста, провідні експерти, керівники об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та представники громадських організацій. Сьогодні, 20 липня, у різні роки сталися наступні події. У 1534 році у Кембриджі зареєстровано перше в світі видавництво. У Росії спущено на воду перший гвинтовий пароплав «Архімед». Цього дня у 1848-му, а у 1917 році представники південнослов'янських народів підписали Корфську декларацію про об'єднання в єдину державу Югославію. У 1920 році Раднарком Української Соціалістичної Радянської Республіки прийняв ухвалу про створення першого науково-дослідного медичного інституту. Засновано Міжнародну шахову федерацію. Тепер цей день відзначається як Міжнародний день шахів у 1924 році, а у 1976-му посадочний відсік американського космічного корабля «Вікінг-1» здійснив м'яку посадку на поверхню Марса. А також цього дня у різні роки народилися у 1888 році Абрахам Зельман Ваксман, біохімік, лауреат Нобелівської премії з фізіології і медицини 1952 року за відкриття стрептоміцину, першого антибіотика, ефективного при лікуванні туберкульозу. Ольга Нилівна Мак, українська письменниця, народилася у 1913-му, а у 1919 році народився Едмунд Гіларі, перший підкорювач Евересту.
Екопродукт — екологічно чисті м'ясопродукти для тих, хто цінує своє здоров'я.